Ми починаємо працювати згідно е, в складі, е, в складі таких е, членів комісії, як Палюх Володимир, Маліновська Леся, Грет Руслан, е, Каракевич Ольга Андріївна, Соб... е, Ой, ой, стоп, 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 не ту взяла сторінку. М, Грабовська Оксана Васильівна, Зубель Петро Васильович, Курчик Василь Васильович, Підляська Мирослава відсутня, так?
Угу.
Федик Мирослава Миколаївна. І присутні е, з забажаних причин Верхола Андрій, наш депутат селищної ради, і представник фірми «Сумгіс» е, Олена е, Федос. Так. Е, Значить, у нас прийшли конверти з пропозицією про те, щоб ми, е, на- е, надаючи нам пов- повну конкурсну депутацію, е, документацію з відбору виконавця послуг з виконання земельних торгів земельної ділянки під е, будівництво магазину промислової групи товарів площею сто чотирнадцять квадратів, яка розташована за адресою Шкло, вулиця Сагайдачного. Так, вскриваємо конверти, прошу.
Комісія голова секретар.
Прошу. Я секретар.
Голова Голова
Прошу. Голова е, Володя. Згідно рішення.
Голова.
Е, це є рішення сесії селищної ради, мені Надія Васильівна дала.
Згідно рішення сесії.
Хто вибрав? Сесія, напевно, яка то була сесія?
Сесія вибирала членів
двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року.
А голосували, було таке питання на сесії, пам'ятаєте?
За депутатів, за прізвищами, за голову комісії, хто пройшов. Голосували за депутатів, які входять в ту комісію.
І не і вибирали, може, не вибирали голови комісії?
І голову ніхто не, не оголошував. Ні.
Ну я не знаю, де там не
Що у нас був дійсний аукціон?
У нас є рішення сесії номер сімдесят шість від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року про створення комісії з відбору виконавців робіт землеустрою, оцінки землі, виконавців земельних торгів у складі дев'яти чоловік, яких я зачитала.
Конкурсні пропозиції. Так, прошу.
Давайте конкурсні пропозиції подивимось.
Так, конкурсна пропозиція.
Розрізали?
Так. А включено.
Конверт відразу давайте, щоб я не поплутала.
Тривоги. Так, реєстровано.
Конкурсна пропозиція. І другу так само вскривайте, але ложіть збоку, щоб ми не поплутали. Та-та-та. Значить, участь беруть дві фірми: Центр ринкових досліджень і фірма «Сумгіс», приватне підприємство.
Чуєш, буде звідти відкрити.
Так, ну,
Минулого разу у нас вже такий конкурс відбувався, але його визнали недійсним в зв'язку з тим, що ми поставили вимоги до фірми Центр ринкових досліджень про те, що нема калькуляції послуг виконання робіт.
Конкурсні Угу.
На то ми отримали лист від пояснення від юридичної фірми Центр ринкових досліджень про те, що вона не є обов'язковою, хоча, хоча якщо дивитися нормативні документи, ми би мали враховувати таку, таке подання.
Важливим є те, які нам подадуть зараз послуги і вартість. Значить, ті нормативні документи, які до нас прийшли, ми їх розцінюємо по технології виставлення балів, для того, щоб оцінити, хто з, з фірм буде виконавцем роботи по, по аукціону.
Аукціону.
Так. Значить, ми починаємо свою роботу. Конкурсна пропозиція. Приватне підприємство «Центр ринкових досліджень» надає свою пропозицію участі в конкурсі сто чотирнадцять квадратних метрів, Шкло, вулиця Сагайдачного. Проведення робіт із виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, вартість послуг сімсот гривень без П Д В. Строки виконання послуг десять календарних днів. Я все спочатку зачитаю, пізніше будемо оцінювати. Проведення експертно-грошової оцінки землі, вартість послуг сімсот гривень, строки виконання один календарний день. Проведення земельних торгів п'ять відсотків від ціни купівлі-продажу земельної ділянки відповідно до закону. Одночасно повідомляємо, кількість проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, які були розроблені нашим підприємством за останні двадцять чотири місяці, становить двадцять п'ять проєктів. Кількість звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок, які були складені нашим підприємством за останні двадцять чотири місяці, чотириста сімдесят два. Кількість проданих лотів за останні двадцять чотири місяці становить нуль. Так, дайте мені пропозицію.
Моя пропозиція, прошу.
Конкурс.
Зараз Сумгізу.
Фірма «Сумгіс». Фірма «Сумгіс». Зараз ми будемо дивитися, напевно, теж на останній сторінці вони. Значить, кількість розроблених проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок за двадцять чотири останніх місяці дев'ятсот двадцять чотири. Андріївна, ви можете мені допомагати слідкувати відразу в порівнянні, тому що ми будемо більше-менше, а тоді будемо оцінювати.
Чекайте, там, там написано. Як, як воно мало бути? Кількість пропозицій, так?
Кількість розроблених проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок за останні двадцять чотири місяці.
Так. Тут є двадцять п'ять. Там скільки?
двадцять п'ять?
Ну, проект землеустрою.
Кількість проєктів відведення, які були за останні двадцять чотири місяці.
Мало ви має, Сумгіз має більше. Угу.
Добре, то я буду ставити, де є більше. Кількість звітів з експертно-грошової оцінки, складених за попередні двадцять чотири місяці.
Далі. чотириста сімдесят два тут є.
Значить, то є більше, так?
п'ятсот вісімдесят шість.
Тут є п'ятсот вісімдесят шість.
Так.
Вартість розробки проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Чекай, де то є вартість проєктів, вартість послуг. А де то в них є вартість проєктів? Тут ще є кількість проданих лотів в них. Олена, а де то є? Ану?
То треба, це, це, це сумарно береться, тут вартість послуг і вартість, тому що підготовка рапорту, та, та,
То докупи.
Ага, то треба зробити
це,
Так, то докупи.
це.
це, то, то, то буде
Давайте зіб'ємо.
сімсот, тисяча чотириста.
тисяча чотириста.
То ми візьмемо тисячу чотириста, отак напишемо, то є сумарно.
Ага, а там скільки? Добре, щоб не збивати.
Додаємо. А тут є шість тисяч.
А в них
То це теж за, за, ні, загально.
теж загальна сума є, так?
Вартість складу звіту, загальна вартість виконання ви теж додали, так?
Так, так.
Це є в нас вісім вісімдесят дев'ять, а тут тисяча чотириста.
Вісім тисяч.
Так. Далі, що ми маємо ще? Вартість складання звіту, я казала? Вартість складання звіту за експертно-грошової оцінки земельної ділянки.
Так, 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 ми вже додали.
То ми додали. Все.
І кількість
Термін, термін е, проведення, е, відведення земельної ділянки.
Чотири, тут чотири разом. Чотири, а тут,
Строки так.
Теж сумарно. То вони такі.
а тут чотири, а тут одинадцять.
А, десять і одинадцять.
одинадцять.
Теж беремо як сумарно. одинадцять.
одинадцять днів. Добре.
Все, так? Зараз будемо виставляти ми бали. Значить, значить, значить.
І кількість, ціна продажу, скільки
Лотів,
Зараз ми
лотів,
лотів, лотів.
дійдемо.
лотів, лотів, там не, не, не нуль, а в нас, а в нас, а тут кількість проданих.
А, в них нуль? А, то ви, ви перед, ви передовик.
Та бо вони не продавали, вони там. шістдесят сім.
У вас всього більше, ви на першому місці, пані Олена.
Я не можу сказати.
Зараз будемо рахувати.
Ну, не врахувати, так.
Так, і те, треба передивитися, щоб всі були завірені печаткою, оригінали, копії.
Давай, я, по- ми подивимося того з Ярославою.
Переглядайте, будь ласка, я тут, а ви там.
Так, у мене є печатка.
То обов'язкова умова йде.
Так, опис.
Тут є завірення. Кожен листочок має бути завірений з тих основних документів.
Олена, ще мені це видно. Ну, не дає. Тут є печатка, тут є завірено.
Ну, то з тих там, де статут, то тільки перша сторінка. Головне мені от конкурсна пропозиція,
Є.
Але нема дати.
щоб була завірена.
А, дати немає, так?
Так.
Мала би ще стояти дата, коли, коли, коли завіряють, так?
Так, обов'язково. Так, так, дата і посада тієї людини, яка вже мала бути, так.
Ага. Дійсно, в принципі, так.
Згідно з оригіналом, підпис і печатка, дата.
Ми ж так, ми ж тут так завжди
Це є уніфікована форма, стандарт держ.
Так, в мене є посадова інструкція, яка вимагає, що напис засвідчення документа складається з слів згідно з оригіналом, найменування посади, особистого підпису, ініціативи та дати засвідчення копії представляється вище.
Ем, десь, десь. Підпиши, прізвище печатка.
Добре, давайте працюємо далі.
Е, нема, нема дати.
Ми будемо то вже в крайній момент враховувати, коли щось там не, нас не йде, наприклад, так?
Дати нема. Ну, пишеться прізвище.
Не треба.
Я буду в
Ну, ну так.
Ні, ні, є держстандарт, є постанова
крайній момент ми будемо то враховувати.
Бо ми стали, наш ба- ми Олена написала, що тільки підпис.
Держстандарт України. Держ...
Ні, ні, погодження є так само.
Ні, ні, є, є, є Держстандарт України.
Але я кажу, ми будемо комісійно то вже встановлювати в крайній термін.
Так. Ну, то вже так.
Ми будемо дивитися, що нам підходить зараз.
Чекайте, ми тут переглянемо ще.
Значить, так от, Андріївна.
Так.
Кількість проданих лотів.
Кількість проданих лотів.
Так, кількість проданих лотів.
Давай. Немає.
Там нуль у вас.
Зараз Леся, Леся буде писати.
Там у вас нуль, так?
Кількість проданих лотів нуль. Так.
А найбільша пропозиція — це три бали.
А ви маєте ту табличку таку, це як минулий раз ви робили таку табличку?
Я робила, але мені так добре по тому буде.
О, диві... а, а, диві... а, та? А дивіться, ви собі тут, е, тут ми тоді це, кількість проданих, та, та, а тоді зверху кількість, а там е,
Кількість лотів і бали.
Ну, я собі, мені так зручніше, чесно кажучи, я собі переставляю, то ми можемо потім то додати.
продані, та, та, ну, все, вам зручніше, так? Добре, та, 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 добре.
Або Оксана Васильівна буде писати кількість проданих лотів.
Так, ло- лоти нуль. Щось я ще тут не додивилася. А що тут у вас?
То маєте виписати Лесі Любомирівна, а має говорити голова комісії.
Так, значить, кількість проданих у нас, у нас три бали, а та структура скільки має балів?
На що ви вішаєте?
Та там скільки?
Так.
Я не знаю, я завжди брала просто так.
Маєте ручку?
Кількість проданих лотів.
І ручка там є.
Так, запропонована учасником конкурсу вартість послуг.
Е, Ця структура скільки балів у центр?
Вартість послуг тут є сімсот гривень.
Ні, за, за, прода, за продані лоти.
За продані лоти скільки ти бали ставиш там? Тут нуль, а там
Ціна їх продажу порівняно з старту, ні, то кількість проданих лотів,
Та, та, то другий, то другий.
Кількість проданих лотів скільки, Леся?
а ціна проти порівняно кількість проданих лотів, значить, у нас три бали має фірма Сумгіз.
Сумгіз. А центр?
Друга, д- е, інші пропозиції два бали за найменшою. Два, напевно, бали вона йде, так?
Значить, два бали. Так.
А ви собі розбийте на дві, ну, та є фірма і та, навіть таку можете поділити собі.
Ага.
Ну, отак і так.
То собі треба таку риску поставити, то поставити букву С, Сумгіст.
Так. Значить, перше у нас йде три бали, а тепер, е, а це йде два бали. Так, кількість проданих лотів, ціна їх
То є сімдесят,
Що друкувалося дивіться.
продажу порівняно з стартовою ціною.
Хорошо.
А, добре.
Кількість... е,
Ага, бали і тут.
То, то, то в нас, то, та, та.
стартова ціна, ціна послуг тут є сімсот гривень.
То, то, то. Ні, ні, ну тут вони не продали, то вони не можуть.
То вони йдуть по нулях,
А,
е,
вони йдуть і другі як найменші.
правильно,
Все правильно.
А тут йде у нас е, так само три бали.
три.
Так само три бали.
Два на столі.
А вони?
А вони йдуть два бали. Відмічайте, Оксана, ті три і три, а ті два і два поки що.
Кажи мені. Ті три і три.
Андріївна, а ви пишете?
А чого три і три, Леся Любомирівна? Три і два ставиться, три нуль.
Тут, тут та буква.
Е, три бали найбільша пропозиція.
Чи не так?
Найбільша.
Сумгіз має більше, і він став три.
А два бали друга за найбільшою пропозицією.
Тут поставити С, то С, що є сумгіст.
Ну, то, то і три і два перше.
Так.
А потім що?
Ні-ні-ні. У нас йде кількість проданих лотів, це і перше, а потім ціна їх продажу.
Так.
Значить, Симгіз має
Леся, Сім'ї скільки має? Три і три?
Так.
три і три бали.
Ага.
Другий раз. Ціна продажу так само йде.
А, то я думаю, що ви кажете, що центр має три бали,
Бо, бо ті не мають ціни.
Ні, ні.
Ні,
Ні.
думаю, нуль вони мають.
ці не мають.
А ті мають два і два.
Ну, бо я написала собі нуль.
Пішли далі, так?
Тут було два і два, так?
Що там ми маємо? Кількість розроблених
Логічно, бо незважаючи
Два і два.
проєктів.
на те, якби ще була ще одна структура, то
А тут три і
Строк
вони б мали
три, три і три.
виконання послуг.
один, але в них нічого нема, то вони
А кількість проданих,
Тому в них,
типа найменша за друга за
Леся?
в них є і ноль лотів, і нема ціни.
найменша. То
Три бали.
Сумгіз? Ні, не три і три, а три і ще три. Додати.
Отого, отого
А то
Ага.
писати.
два і два. Так, наступне.
То два, два і два.
Строк виконання послуг.
Ну, тут два і два. О, ясно.
Віту скреслити.
Строк виконання послуг. Тут ми маємо
Віту скреслити.
Тут один.
чотири дні.
Ні, тут одинадцять.
одинадцять.
А, десять.
Найбільша найменша пропозиція це є чотири. Найменша пропозиція це є чотири. А друга за найменшою пропозицією і інші пропозиції. Найменша пропозиція це в нас є чотири. Так?
Угу. Сумгіз.
Друга на, то є п'ять балів. Друга за найменшою пропозицією це в нас є вже чотири бали.
Значить, Сумгіз п'ять балів, а та фірма чотири бали.
Так, пишіть відразу, Андріївна. Чи ви, Оксана?
Ну, Мирослава пише. Що я секретар, А що вам всі писати?
Сумість п'ять балів.
п'ять балів.
Я собі пишу. Там вони пишуть, і тут Олена собі пише.
п'ять балів, а там чотири бали.
Так.
чотири бали, Оксана Васильівна.
Собі переживати можу свій громадянин.
чотири. Так, чотири бали. Так, наступне. Кількість проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок розроблені за двадцять чотири попередні місяці.
Нічого не, нічого не зміниться, нічого не відбувається.
Кількість проєктів за двадцять чотири місяці. дев'ятсот двадцять чотири.
А тут двадцять п'ять.
Значить, найбільша пропозиція виставляється в трьох балах.
Значить, Сумгіз три бали.
три бали.
Три, два.
Друга за найбільшою пропозицією визначається в двох балах.
Значить, так.
два бали.
Значить, Центр ринкових досліджень тоді два бали.
Сумгіз три бали ставте. Три бали, а другу ставте два бали.
Та краще на пропозиціях виставляти
Угу.
Отак во треба ставити, отак во.
мені.
І воно стопчиком відкладається.
Андріївна, мені краще на пропозиціях. На, або і мені треба.
Ні. Що, що, Леся?
Що, що?
Добре.
Олівчиком ставте на пропозиціях.
Маєш олівець?
Собі то. Да, добре.
Хай беруть. На, Андріївна, давайте.
Що тут ставити? Де тут ти кажеш?
Кількість розроблених проєктів два бали.
Прошу посадити.
Так, щоб я потім протоколи складала, так.
Ага, що Сумгіз має два бали.
Відійду.
Добре. Ну і тут було
два бали.
Сюди.
два бали.
Так.
І ціна була
І ще було чотири.
І тут два бали
Було
Так, і тут два
було.
чотири було.
бали було.
Так, все, віддайте мені, будь ласка.
І чотири ще було. Ще
А
І, і, то, і
чотири.
чотири, а чотири
тут де одинадцять є,
Я вже
це,
теж було два.
Два і два.
вирішив, що далі
чотири це у нас було строк
Ні, два,
я ті
виконання послуг, там де одинадцять.
чотири.
таки
Чотири.
А, тут чотири
викупляю,
Тут
було, так?
знаю, де
чотири бали, так.
Так.
Ага.
аукціону, що машини
чотири бали.
Добре.
знаєш.
Давайте сюди. Так, і кількість звітів про експертну грошову оцінку за двадцять чотири останніх місяці.
Чи є якісь господа. Ну, щось фірма та ну, зараз баба виграє, що проводить.
Кількість звітів. У нас є п'ятсот вісімдесят шість у фірмах.
А тут Сумгіз.
Так.
А тут є чотириста сімдесят два.
Значить, найбільша пропозиція три бали.
Угу.
Сумгіз, а найменше?
Друга за найбільшою пропозицією два бали.
Два бали.
Де тут воно було? Отут два. Отут два.
Ну і, по-моєму, вартість виконання робіт.
Вартість ми не врахували.
Вартість виконання робіт.
Сума, так? Вартість?
Вартість виконання послуг, значить, у нас є найменша пропозиція, це п'ятнадцять балів.
Тобто тут
М?
Вартість підготовки лотів місяця чи що там?
п'ятнадцять. Вони мають менше.
Так,
Ні.
А е, тут є вісім тисяч вісімдесят дев'ять, а ви маєте сімсот.
немає сімсот гривень. А тут сімсот.
Значить, там є п'ятнадцять балів, а тут є дванадцять балів.
Во, Леся.
п'ятнадцять. Де я поставлю п'ятнадцять балів?
Тут во, олівець.
Пенсіонер.
А Сумгіз дванадцять.
Так, так. Бо у нас більша послуга,
Що, що, що? Сумгіз має дванадцять
Вартість
вартість, вартість послуг
балів.
Мені більше треба
дорожча.
Сумгіз має дванадцять, а Центр ринкових досліджень має п'ятнадцять балів.
оплачувати послуги, а тим менше.
Тому що тут навпаки вже йшло. Так, дайте нам калькулятор, тепер ми будемо рахувати.
Раз, два, три, чотири, дванадцять і дванадцять, двадцять чотири, двадцять дев'ять.
Можна? Е, так.
Раз, два, три, дванадцять.
Значить, ми рахуємо, слухає комісія. Починаємо з фірми «Сумгіз».
Угу.
Значить, маємо кількість проданих лотів три бали.
Е, маємо кількість, е, е, другий по переліку проданих три бали. Щоб ми щось не упустили просто, бо нам кожна цифра важлива. Кількість розроблених проєктів три бали.
Так.
Кількість звітів три бали. Е, так, вартість, ні, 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 термін виконання роботи п'ять балів. І остання загальна вартість виконання робіт дванадцять балів. двадцять дев'ять балів має Сумгіс. Якщо потрібно, будемо зараз перераховувати, щоб вони не помилилися ні на одну цифру.
Так.
Прошу. Прошу.
Я не помилилася.
Добре, наступне дивимося. Значить, у нас є, починаємо з е, чотири бали, це є виконання е, послуг, по-моєму, виконання
Угу.
Так.
днів. п'ятнадцять балів у нас є е, за звітність, так? За кількість тих, так.
За суму, так.
Е, тепер за проекти два бали, за звіти два бали, за лоти два бали і е, про те, скільки проданих лотів, також два бали.
Так.
двадцять сім, так?
двадцять сім,
двадцять сім. То вже двійки більше нема.
двадцять сім
Лоти
Так, то вже все.
балів.
відкрили
Отже, якщо потрібно, ще раз перераховуємо. Чи е, погоджуєтеся з тим, що є комісія?
Якщо, якщо сходимося в трьох людей,
двадцять сім пишіть.
Ви також рахувалися?
так, так, для чого?
Сходиться так само, так?
Нема потреби.
Так, на сьогоднішній день е, ми е, з подачі у тих документів Центру ринкових досліджень і фірми «Сумгіс» переможцями вважаємо фірму «Сумгіс», приватне підприємство, яка надалі буде виконувати всі роботи по е, виготовленню проекту землеустрою, експертно-грошової оцінки і також, також підготовки до продажу земельної ділянки сто чотирнадцять квадратів по вулиці Сагайдачного Шкло, по вулиці Сагайдачного, селище Шкло. Отже, десь на протязі півтора-двох годин я буду готувати протоколи, тому комісію прошу, яка зараз година?
Угу.
двадцять по дванадцять.
Бо ми з першої, з котрої ми йдемо обід, Оксана Василівна? З півдругої. Десь орієнтовно третя година.
Ні?
Так, третя година, прошу всіх приїхати на підписи комісії, тому що тут багато і звітності, протоколи на, всі, на кожну фірму відіслати, листи, вихідні.
Добре, дякую.
Тут мені треба дві години працювати.
Андрій, будь ласка, постав крісло.
Дякую всім.
Дівчата, бодай своє. Кожне своє зараз я так сюди. От ще стіл на місце.
Так, чийсь калькулятор ще.
Оля, то твій калькулятор. Е, ні, ні, моя ручка, напевно, ні?
Добрий день. Я на вас питаюся, що до мене не вітають.
Чи ні? А де?
Ні? Як ні?
А де?
Як я теж я приїду, що там не звернув зарплату.
Я не знаю, Леся, може ти нам? Де? Я може свою
Мій.
Так?
телефон. А ручка чия? А де ж воно ще моє алло? Леся крісло стала.
Записала
Я, я думаю, з вами жартував.
Розібралися.
як ті всі
Так?
Та мені навіть скучно
по
Розібралися.
подалося. Та, мені вас не Та я скучно. Я ж кажу, що скучно.
То значить на, на третю годину приїхати комісії на підписи. Сюди.
Не можна не їхати, я на місці.